Ось протитранспортна міна першого типу. А скажіть, будь ласка, якщо міна протитранспортна, чи безпечна вона буде для людини?
Роман Сало проводить заняття з мінної безпеки. Розповідає, зокрема, про види мін та як вони спрацьовують.
Перед тим, як вибухнути, вона підстрибує на висоту від 80 до 130 см. Тобто з поверхні, на яку вона була встановлена, є встановлена міна, вона підстрибує на висоту, тільки потім розривається. В цій міні 2400 металевих уламків, які розлітаються повністю по колу.
Цей тренінг у Полтаві влаштували для переселенців та містян. Прийшла на нього Оксана Березняк з донькою Веронікою.
Я до цієї лекції я взагалі не знала кількість цих мін, стільки видів мін, стільки видів вибухонебезпечних предметів. Прийшла з донькою, так як сама з Харківської області, працюю там, працювала до війни. І тому, щоб повертатися, потрібно було знати. Дуже багато цікавого дізналася.
Я дізналася, що на замінованих полях треба зупинитися, не рухатися і попередити інших і попросити зателефонувати 101, а якщо немає поруч інших, треба самому телефонувати, не виходячи з поля.
Тренінг влаштували за підтримки міжнародної організації «Handicap International».
Важливо, тому що людям повертатися додому, території дуже заміновані зараз. Якщо там довіряти оцінкам експертів, то розмінування буде близько 15 років. Зараз ми проводимо саме цю таку просвітницьку роз'яснювальну роботу, які є небезпечні предмети, як вони діють, на яких територіях вони можуть зустрічатися. То доносимо до людей інформацію, щоб вони якомога дбайливіше відносились до своєї безпеки.
Заняття організували у приміщенні дитячої точки «Спільно» від ЮНІСЕФ, яка розташована у міському центрі культури та дозвілля. Тренінг відвідали півтора десятки людей. Про навчання повідомляли у соцмережі.
Організатори розраховують цей тренінг на діток віком 12+ і батьків, там, дітей старшого віку і батьків. Але дуже багато батьків у постах під оголошеннями, де ми писали, що буде проводитися такий тренінг, просили, що чи можна привести дитину там 7-9 років. Тому що багато дітей цікавляться цією темою.
Я думаю, що для кожного зараз це актуальна проблема, тому що ми живемо в такий складний час і не знаємо, що очікувати кожної хвилини. Тому я вважаю, що нам дали дуже ґрунтовну інформацію для того, щоб хоч трошечки знати і як себе поводити, не дай Боже, якщо ми побачимо таку річ.
Такі заняття на Полтавщині організовують із жовтня. За цей час провели більше 2000 тренінгів. Їх планують влаштовувати й надалі. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.